На запитання, яка погода саме в Норвегії, я показую вам. Зараз ми знаходимося сорок кілометрів від міста Осло. Чекаємо на комуну, тому що нас вибрала комуна Осло, будемо проживати в місті. І нас переселили з гірськолижного курорту Вадахл сюди. Ось ми перший поверх, там номер у нас йде двохкімнатний, тому що у нас п'ять осіб. І ось така погода. Все плюсова температура, сніг уже геть розтанув. Перший день, коли ми приїхали, трошки було більше снігу, зараз ось така погода і тепленько. А ми на даний момент уже більше місяця, маємо всі документи, маємо комуну, все, все в нас добре. Летіли ми сюди до Норвегії з Польщі, там абсолютно відмовились від всіх виплат, відмовились від статусу У К Р. І прилетіли ми шістнадцятого лютого сюди, в Норвегію. Прилетіли ми у Санфьорд-Торп. Там далі нас оформлення є відео, можете подивитися більш детальніше. Також ми маємо відкриті візи до Канади. У нас з чоловіком робочі візи ворк пермит і в дітей, а нас троє діток, візитьор візи до кінця дії паспорту. Тому були переживання, хоча нам сказали, що саме поліціян сказав, що в нашій ситуації, якщо в нас все нормально з документами, віза не вплине, тому що Канада не входить в Дублінський договір. Були питання, присилали мені повідомлення, чи з канадською візою, чи пустять, чи ні. Це все індивідуально. Тобто сюди приїжджаєте, кожну сім'ю розглядають індивідуально. Чи дадуть колективний захист, чи не дадуть, це я не можу так казати просто, що вам дадуть, чи вам не дадуть. У нас така ситуація. Ми мали статус У К Р в Польщі, плюс ми мали, ми маємо візи відкриті в Канаду. В Канаду, звичайно, ми передумали їхати десь в грудні місяці, тому що у нас старшому сину зробили операцію. Операція була термінова, і більша частина наших заощаджень пішла в приватну клініку. <laughs> Мусили оплачувати, тому що для нас це була термінова операція, а ось в Польщі сказали, що можна пару місяців почекати на безкоштовну, наприклад.